Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя атакували з півдня двома ракетами. В результаті пошкоджено будівлі на території підприємства. Інформації про постраждалих не надходило. Доречність розваг під час війни обговорюють у соцмережах запоріжці. Так, у центрі міста регулярно проходять імпровізовані танцювальні вечори під барабани. Журналісти провели опитування. 50% людей вважають, що розваги в міру можливі. 21% рахує, що це образить військових. Будинок на проспекті Соборному, 44 будуть відновлювати. Це підтвердила під час візиту до нашого міста Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад. Мешканці зруйнованого будинку вже почали отримувати акти обстеження майна, що дозволить оформити щомісячну допомогу 10 тисяч гривень з міського бюджету та виплати ВПО від держави. 17 зруйнованих будинків – це наслідки ворожих обстрілів регіону за добу. Найбільше влучань російських бомб і снарядів зафіксовано на Оріхівському напрямку. Солдати РФ здійснили 12 БПЛА атак і 134 артобстріли прифронтових міст і сіл Пологівського та Василівського районів. Мешканці області скаржаться на транспортне забезпечення, порушення графіків руху маршруток, припинення сполучення між населеними пунктами та відмову в пільговому проїзді. УЗОВА скликала нараду. Наразі відновлено пасажирський рух до міста Вільнянськ та села Московка. ЗСУ виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Триває наступальна операція на Мелітопольському напрямку. Наші воїни мали частковий успіх південніше Роботиного та відбили всі атаки ворога біля Малої Токмачки. Трансформація вищої освіти під євростандарти. З наступного року українські студенти самостійно регулюватимуть строки навчання, зможуть вибирати спеціальність після першого чи другого курсу, а заочну форму навчання витіснить дистанційна. Це проєкт закону від Кабміна. Стінопис із мозаїки прикрасив будівлю дитячої бібліотеки в середмісті Запоріжжя. Мозаїку передали португальські художники, а реалізували задум наші вуличні митці. Як вам таке мистецтво? Пишіть в коментарях. А більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.